Альвіні Дідук
Пам'ятаєте Ice Bucket Challenge? Сьогодні ж відбувається майже те саме. Єдине, поливають всіх. Права відмовитись немає і ображатись теж. А ображатися не можна. Найбільше це відчутно в школах. Діти набирають повні пляшки води і бережись, хто трапиться на шляху. Анна Смоляр щороку на поливанки потрапляє під приціл однокласників. Боротися втомилась, знайшла альтернативу.
Бігають з бутилками, деякі навіть доганяють тих, хто, ну, навіть просять, будь ласка, не поливайте. Поки що мені вдалося не сильно намокнути, але на всякий випадок я взяла з собою запасні речі, джинси і майку перевдягнутися.
Євгенія Ганус сьогодні черговий вчитель. На кожній перерві виходить на двір і вгамовує школярів, для того, щоб не застудилися. Тому після кожної перерви у неї в руках щонайменше п'ять пляшок з водою.
От тепер вітер і холодно, і не хотілося б, щоб діти застудилися. Це, ну, мене бентежить і як маму, і як вчителя, тому що мокрі вони із захватом бігають ці облиті і щасливі дівчата, і ми не проти традиції, але все ж, якщо зважати на погоду, то хотілося б, щоб діти були здорові.
Та виявляється, бути мокрою з ніг до голови у цей день не найстрашніше. У давнину це дійство вважалося символічним очищенням від гріхів, побажанням краси та здоров'я. А дівчина, яку кинули у ріку, на знак вдячності мала б пригостити поливальника крашенкою та куснем паски. У Закарпатті ж за таке пригощають хіба що міцним слівцем. Взагалі, у ці дні дівчатам ходити вулицями без чоловічого супроводу, щиро кажучи, небезпечно. Поливають не розбираючись. Я спробувала поговорити з кимось з хлопців з пляшками, та навіть мої аргументи і мікрофон в руках не врятували.
Поливають її.
Нащо дівчат поливаєш?
Щоб вони були мокрі, бо в цей день треба вбиватися. Десять дівчат полив. Тікають і кричать.
Більшість дорослих чоловіків воду замінюють на парфуми, бо з пляшками вже бігати не солідно, а деякі, аби не бігати, їздять. Традиції поливання дотримуються здебільшого на Західній Україні. Наймасовіше традиційно влаштовують у Львові. У давнину вірили, саме у цей день вода набуває цілющих властивостей. Тому якщо вас полили, не ображайтесь.